Доброго ранку, мої любі друзі! Тема нашої сьогоднішньої бесіди «Чому потрібно допомагати матусі?» Ще з колиски немовля, слово мама промовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя. Діти, хоча ви ще маленькі, а ви повинні допомагати матусі. Що ж ви можете зробити? Застелити свою постіль, допомогти попилисосити, допомогти також матусі розвісити білизну, разом з матусею помити посуд і поставити його на місце. Обов'язково, діти, ви повинні прибирати за собою іграшки. Приймайте також участь у приготуванні їжі. Розкажіть, будь ласка, як ви допомагаєте вдома матусі? Допомагайте, діти, своїм матусям, тому що їм дуже багато роботи і на роботі, і вдома. І ви повинні бути їм помічниками. До побачення, мої маленькі друзі!